Так, зараз будемо висмалювати смалець. Ось у мене є отакі тонкі шкуратки від сала. Ну, це колись купував м'ясо таке з салом. Що робимо? Беремо такий ось якийсь казанок, щоб товстенький був, не тонка кастрюлька. І нарізаємо отакими ось шматочками. Невеликі, щоб воно добре вижарювалося. І все в цей казанок відправляємо. <clears throat> Оце таке, воно там сало трохи з м'ясцем. Ну так просто їсти воно тонке дуже, негодяще. Краще з нього вижарити смалець, він гарний буде і на засмажку, і там і картоплю на ньому підсмажити. Тоже гарна така штука. Ну, коротше, оце все переріжу і ставимо. Ну, треба буде присолити, бо це в мене не солене, воно зовсім. Вкинути перчику, лаврового листочка, ну це вже коли вже воно почне витоплюватись. Ось такі кусочки від сала всякі. Все сюди відправляємо. І потихеньку на слабенькому вогні будемо його висмажувати. Так що оце і все. Коротше, дорізаю і ставлю. Так, ось дивіться. Присолив, все перемішуєш і тоді наливаєш води. Ну, грам 50. Багато і не треба. Тихенько. Це для того, щоб одразу воно не пристало, бо пристане, бо тоді одривати погано буде. Ну і ставимо на вогонь. Ставлю на вогонь, накриваємо одразу кришкою і починаємо вижарювати, висмажувати. Так, зараз виберемо трохи смальцю, щоб він там не накопичувався, бо все тоді не вижариться. Отак от прижимаємо. Ось отак от.
Ну, тут же в нас небагато цього сала. Це ж так, що в нас
Це що його
остається, то можна на жир перетопити.
І отак от стільки, скільки береться.
А як більше, то Можна нахилити казанок, там, щоб трошки вибрати.
Можна тільки хай трошки. Все, тут от.
Ну і так періодично потрошку вибирати.
Да. Потрошки вибираємо, а остальне хай досмажується.
Дивись, щоб там не впало, а то пристало в тебе.
Так. А, ну, все, остальне вон, перемішав і хай воно да, далі вижарює.
О, бач. А те хай, да, а те хай вижарюється тепер.